Добрий день, друзі! Сьогодні така довгоочікувана мить настала. Ми зібрали мийку. В минулому відео замінили повністю ремкомплект нашої мийки високого тиску. Беремо мотор наш, кладемо так, приєднуємо шланг з водою, приєднали. Ось. Зараз приєднуємо сюди шланг високого тиску. Ось ми принесли шланг високого тиску з пістолетом. Зараз ми запустимо мотор, прокачаємо тут воду, заповнимо помпу водою і підключимо цей шланг. Воду заповнили нашу помпу водою. Підключаємо шланг. Підключаємо нашу кнопку. <clears throat> Підключаємо до розетки. Помпа не тече. Зараз вмикаємо. Ось так, друзі, поміняли ми ремкомплект. Тиск мийки е, збільшився набагато. Е, і я вам скажу, що стабільна стала робота. Але е, вмикання, вимикання в режимі очікування так і залишилось. А поки що на цьому все. Продовжуємо виявляти несправність мийки. А наразі тиск мийки рівний, стабільний, можна користуватися, але це, оце вимикання-вимикання так і залишилося. Треба ще трохи поработати над цим. Підписуйтесь, ставте лайки, до нових зустрічей. Побачимось.